Плотно, повільно і доволі глибоко проведи над ключицею. І твої пальці зупиняться в зоні трикутника між ключицею і м'язом. На відео ти далі побачиш стрілочкою вказана ця зона, яку ти будеш проробляти. Вона дуже важлива. Ти зупинилася і доволі глибоко в такому положенні зафіксуйся і роби розвороти голови в протилежну сторону. Або так само можеш виконувати в статичному, тобто розвернути і потримати. Те саме пророби з іншої сторони. Знайди ось цю зону трикутника. Якщо не можеш знайти, підніми плечі трішки догори, і в тебе утвориться така впадинка, ти її легко знайдеш. Доволі глибоко постав пальці і прям натискай на м'язи. Таким чином в тебе буде ця зона звільнятись. Ось тобі показую ще другий варіант, як можна великим пальцем захватити і тримати. Ти побачиш, що твоя шия буде ставати краще і овал обличчя відповідно. Обов'язкова порада і підказка: при таких вправах міцно тримай язик приклеєним до верхнього піднебіння.